Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми поговоримо про одну з тих книжок, які викликають купу несумісних між собою емоцій. І це книга Лі Бардуго «Тінь та кістка». Взагалі, це трилогія Гриша, як її назвала сама авторка, і вона складається з трьох частин: «Тінь та кістка», «Облога та штурм» і «Руїна та відновлення». І, до речі, останню з них переклали лише кілька тижнів тому. Усю трилогію опублікувало видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Також є екранізація від Netflix, але там змішали ці три частини і плюс ще кілька книжок цієї авторки, події яких відбуваються в тому ж всесвіті. Отже, анотація. Ласкаво просимо до Равки. Колись це була велика та могутня країна, тепер вона на межі зникнення. Равку розділила тіньова зморшка, лінія абсолютної темряви, що кишить небезпечними чудовиськами. Непримітна Аліна й уявити не могла, що порятунок Равки ляже на її худенькі плечі. Допомагаючи другові Малу, дівчина розбудила свою приспану силу. Саме вона здатна знищити тіньову зморшку і воз'єднати спустошену війною країну. Часу обмаль. Аліна вирушає на навчання до величних магів Гриш на чолі з таємничим Дарклінгом. Однак могутня та ще не приборкана сила дівчини може обернутися неабиякою загрозою і не тільки для монстрів з тіні, а й для всієї Равки, для Мала та самої Аліни. Це типове підліткове фентезі, де є звичайна собі дівчинка, сирітка, сіра мишка, яку ніхто не помічає, але потім вона виявляється супермогутньою гришею, всі нею захоплюються, і вона стає для людей ледь не богинею. Ходяче кліше, але це цілком прийнятно, тому що книга об'єктивно непогана. Події досить швидко розвиваються, читати не нудно, але є свої мінуси. До авторки у мене є певні претензії, але про це трохи згодом. Як я вже казала, переклад зробив Клуб сімейного дозвілля. Отже, це єдині видання трилогії, доступні українською мовою. Що ми маємо? Просто жахливий переклад і купу помилок. Усі ж знають, як виглядає текст з Google-перекладача. Ну от приблизно оцим і наповнена вся книжка. Ну, принаймні, це те видання, що було випущене у 2021 році. Я щиро сподіваюся, що у подальших перевиданнях вони це хоч якось виправили. Ремарочка, я дуже люблю КСД, у них є багато всього прикольного, там подаруночки, знижки постійним покупцям. Але хіба так складно знайти нормального коректора? Якщо він у них взагалі є, і він тримав це диво в руках. Тому що це схоже на чернетку, яку перекладали задньою лівою ногою. І «Тінь та кістка», будьмо чесними, далеко не єдине видання клубу сімейного дозвілля, яке має такий вигляд. У тексті постійно слова «квас» і «кефта» виділені курсивом. І, можливо, це має якусь логіку, тому що квас – це типу равканський алкогольний напій, а кефта – це ось ця одежина, яку носять на собі гриші.
Але все ж це трохи дивно, і я, чесно кажучи, не знаю, було так в оригіналі чи ні. Тепер щодо Лі Бардуго. Моя думка є суб'єктивною і трішки притягнутою за вуха, тому давайте заздалегідь розберемо хронологію, щоб авторка не здавалася трохи тайво. Роман уперше побачив світ у 2012 році. Це було не те, що задовго до повномасштабного вторгнення, а й взагалі до початку війни в цілому. Тому тоді ще мало хто знав, чим насправді є Росія. Прототипом Равки була Російська імперія 19 століття. Так, неприємненько, і це дуже добре помітно протягом всієї книги. Особливо, коли там персонажі звертаються до королеви царіця, не цариця, а саме царіця, а до короля цар. Прізвища тут також є російського походження, типу та ж сама Аліна Старкова, Безніков, Дубров. Але я вас заспокою. Лі Бардуго після початку повномасштабного вторгнення перерахувала всі свої прибутки за продаж «Тіні та кістки» в Росії та Україні на гуманітарні потреби українців. Отже, мої враження від книги. Ця книга є цілком пересічною, у ній немає чогось екстраординарного, що зробило б її бодай трішки відмінною від інших книжок у жанрі Young Adult. Але вона зовсім не є поганою. Інша справа – переклад. Він просто жахливий. Як я вже казала, можливо, КСД виправили цю помилку згодом, але читати видання 2021 року було складно. Також факт того, чим надихалася авторка при створенні Равки, не давав мені розслабитися під час читання, і це постійно викликало негативні емоції. Якщо ж ви любите цей жанр і для вас якість перекладу, відсутність коректури чи прототип країни, в якій відбуваються події, не є проблемою, тоді, будь ласка, вам може сподобатися. Дякую за увагу, читайте якісні книги та до нових зустрічей! Господи, позорисько.